Вони стоять на варті закону. Вони розслідують, захищають інтереси держави та суспільства. Вони – це правосуддя. Вони – прокурори. Утім, так могло би бути хіба що в утопії Вольтера. Насправді ж картина протилежно інша. Закон дорівнює нулю, розслідування фабриковані. Захист твоїх інтересів може бути лише, якщо ти братаєшся з владою. А правосуддя вижило себе як поняття в нашій державі. У цьому матеріалі ми розкажемо, хто такі українські прокурори. Так історично склалося, що в Україні прокурорська гілка надто любить стелитися під владу. Чиновники цим користуються, ба більше деякі верховні узурпують тих, хто і так вже прогнувся. Отак і виходить потім купа сфабрикованих справ, глухі судилища, політв'язні та відсутність правди. Проте, якщо одним батіг, іншим – море по коліна. Саме за другим принципом живуть українські прокурори. Олексій Юрійович Симоненко. Пропоную почати з нього. 48 років, колишній виконувач обов'язків Генерального прокурора України. Почав свою кар'єру з адвокатури, дослужився до цілого заслуженого юриста України. Далі понеслось. Олексій Симоненко свого часу відзначився у справі активіста та блогера Сергія Стерненка, якому Генпрокуратура ще до проведення всіх експертиз у межах розслідування готувала підозру у справі про його самозахист. А ще Симоненко любить подорожувати, бо ж і грошей на це вистачає, і можливостей також. Відтак оскандалився ще й поїздкою у закордонну відпустку в Іспанію на Новий рік під час воєнного стану. Ну а що? Одним війна, іншим вседозволеність. Саме на це, до слова, і вказує декларація Симоненка. Тут все по красоті. Дві квартири у Києві, одна з них площею 128 квадратів в елітному ЖК столиці. Чотири земельні ділянки у передмісті Києва, Мерседес S400 купе, придбаний за смішні 80 тисяч гривень, як вказано в декларації. Насправді ж ціна такого в районі 100 тисяч доларів. Ну і, звісно ж, родинний маєток Симоненків у Козині площею 640 квадратних метрів. Усі ці статки пан прокурор щедро ділить зі своєю дружиною, на що вказує декларація. А вона рясо публікує кайфушні фоточки в інсті. А от вишенькою на торті у професійній діяльності цього персонажа стало підписання підозри п'ятому президенту України Петру Порошенку в державній зраді та сприянні діяльності терористичних організацій у справі про постачання вугілля з Донбасу. Про вугільну справу ми вам розповідали в одному з попередніх відео, але і в цьому повернемося до неї.
Бо мова йтиме саме про прокурорів, які фабрикували папери чорної розправи.
З початку року ця робота значно активізована і таке інше.
Бондаренко Олексій Петрович, полтавський прокурор-мандрівник. 9 років тому пану Бондаренку закортіло обійняти солоденьку посаду в САП. На впевненому прийшов на конкурс. Утім, провалив його. Запитаєте, чому? Посипався на питаннях. Спочатку стосовно коштів на екзотичний відпочинок на Шрі-Ланці, далі було взагалі весело. Певно, Олексій Бондаренко тоді вважав це престижним приводом для вихвалянь. Саме тому на питання комісії, звідки у нього годинник, відповідь була феєрична.
Скільки коштують ваші часи?
Часи?
Годинник, так.
Це, ну, подарунковий.
Я не спрашиваю, скільки він коштує?
Ні, так це від генерального прокурора часи.
Я розумію, скільки він коштує?
Я, чесно говоря, не знаю.
Від генерального прокурора якого як прізвище?
Ну, від Пшонки. Ну, не має значення від якого. Це часи, ну, подарунок.
Утім, годинником від одіозного екс-генпрокурора України Віктора Пшонки Бондаренко не обмежився. У його володінні дві квартири, автівка, земельні ділянки, а заробітня плата понад 1 200 000 гривень. Нині він пригрів собі місце в офісі генпрокурора і, вочевидь, почуває себе дуже добре. До слова, цей персонаж теж приклав свої геть чистенькі руки до вугільної справи проти Порошенка. А це Синюк Андрій Володимирович свого часу теж мав на меті обійняти посаду у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, але не склалося. У своїй декларації має деякі неузгодженості. Ганьба як прокурору. З 2018 року Синюк безоплатно користується квартирою в Києві, зареєстрованою на його батька. Її задекларована вартість понад 1 320 000 гривень. Хоча ринкові ціни на подібну нерухомість щонайменше вдвічі вищі. При цьому його батько-пенсіонер, який ще у 2016 році припинив діяльність як ФОП, що викликає сумніви у спроможності купити таке житло. Тож, скоріше за все, мова йде про приховування реальних статків. Бо ж заробітна плата цього пана прокурора понад 1 000 000 гривень на рік. І так, він теж фабрикував вугільну справу.
Не всі дії і не всі злочини, які вчиняються, можна охопити і назвати конкретним злочином з конкретною кваліфікацією, а більш підводити їх під якусь загальну статтю. Наші стандарти розслідування, які закладені в Кримінальному процесуальному кодексі України, є високими і цінуються на європейському рівні.
Цікаво?
Ідемо далі. Знайомтесь, Ковальов Денис Вікторович. До 20-го року був начальником відділу нагляду за додержанням законів органами фіскальної служби управління нагляду у кримінальному провадженні прокуратури Луганської області. Зараз пригрів місце у Київській міській прокуратурі. Має земельну ділянку, квартиру площею 112 квадратних метрів та житловий будинок. А ще у пана Ковальова цілий автопарк – Мазда, Крайслер та дві Тойоти. Під настрій, вочевидь, обирає. Ну а заробітна плата пана прокурора перевищує 1 000 000 гривень на рік. А тепер до цікавого про цього персонажа. Ще в березні 2016 року він узяв участь у фальсифікації кримінального провадження, недолуго зліпленого Харківською обласною прокуратурою на замовлення Луганської. 6 років справа про начебто побиття луганського прокурора Ковальова розглядалася Червонозаводським районним судом у Харкові. А в 2022 році передана до Полтави. За цей час суддею Вікторією Москаленко було призначено 23 засідання. Потерпілий Ковальов не з'явився на 22 з них. При цьому жодного разу не надав суду будь-яку інформацію про причини своєї відсутності. І цей товариш теж приклався до вугільної справи. Фабрикувати маячню як сенс життя. Протеже донецького клану Януковича Микола Миколайович Ульмер, нині Бориспільський міжрайонний прокурор. Його розкішне життя почалося ще в далекі 2012 роки, саме коли був призначений на посаду Бориспільського міжрайонного прокурора і в процвітаючі роки правління Януковича. До цього працював помічником Константинівського міжрайонного прокурора Донецької області. У 2017 році він успішно пройшов люстрацію. Раніше брав участь у конкурсі на посаду Бориспільського місцевого прокурора. Однак у прокуратурі зміг залишитися лише на посаді заступника керівника. Але і це було тепле місце. Публічно відомим для українців прокурор Ульмер став у 2015 році, коли Генеральна інспекція ГПУ відкрила провадження, в якому основною підозрою стало незаконне збагачення Бориспільського міжрайонного прокурора Миколи Ульмера та його близьких родичів. Основою для висунення підозри стало те, що протягом 12-16 років, поки Ульмер займав керівну посаду, його родина отримала у власність 20 об'єктів нерухомості, серед яких понад 5 гектарів землі, 6 житлових квартир та 4 паркомісця на території міста Києва та Бориспільського району. В реєстрах зазначена ще одна земельна ділянка прямо в центрі Борисполя. Ця земельна ділянка свого часу була використана під будівництво багатоквартирного будинку великою будівельною компанією ПАТ «Агробудмеханізація». Всі ці зібрані факти ніяк не перешкодили у працевлаштуванні одіозного прокурора. Він з легкістю проходив всі перевірки та конкурси, вигадані Генпрокуратурою, і нікого не бентежив той факт, що це прокурор часів діамантового генпрокурора Пшонки. До речі, його дружина Еліна Ульмер Теж працювала в Генпрокуратурі. На неї і задекларовані статки родини, нерухомість, дві автівки «Мазда» та «Ауді», а ще грошові активи у валюті. І, звісно ж, нічого не завадило Миколі Ульмеру затаврувати своє прокурорське ім'я у вугільній справі проти п'ятого президента. Говда Роман Михайлович – ще один унікум. Посаду в Генпрокуратурі на той час 30-річний начальник відділу Житомирської прокуратури Роман Говда обійняв одразу після того, як ГПУ у листопаді 2010-го очолив одіозний Віктор Пшонка. Співпадіння? Не думаю. Далі посада прокурора Києва двічі – у 2016 та 2020 роках. Вдруге таке призначення було гостро розкритиковане, адже саме Говда, за відкритою інформацією, займався переслідуванням майданівців у часи Революції Гідності. І отримував він за цю діяльність чималі кошти. У тому ж самому 2020 році Говда задекларував дохід на посаді в офісі генпрокурора розміром у майже 2 мільйони гривень. Ще один прокурор, який веде сфальсифіковану справу проти Порошенка, Іванцов Ігор Вікторович. У минулому відзначився зливом справ Майдану. Нині на посаді в ОГП. В декларації вказує чималі доходи від роботи – понад 1 200 000. Цей матеріал можна продовжувати ще, бо таких відданих своїй справі прокурорів десятки. Хтось декларує пачки нерухомості, в інших – автопарки, деякі гріються на крипті. Усіх їх об'єднує одне – заробітні плати з 7 цифрами, не менше. Ну а куди ще витрачати державні кошти у період війни? Звісно ж, не захисникам України їх віддавати. Перевага на ручних прокурорах, бо їхніми руками ведеться боротьба з політичними опонентами та неугодними Банковій. І до слова, у 2022 році до бази центру «Миротворець» внесли заступника генерального прокурора Симоненка, який підписав так звану підозру п'ятому президенту Петру Порошенку, а також тих самих прокурорів та слідчих ДБР, які причетні до цієї чорної розправи. Тож робіть висновки, шановні, інакше їх зроблять за вас. І вас теж зроблять.
Ми будемо стояти на варті закону. Ми прокурори, і це наша професія. Служимо Україні.